Якщо ви шукаєте невибаглива рослина для початківців, яке не завдасть вам клопоту, зверніть увагу на товстянку або крассулу. Ці сукуленти ідеально підходять для вирощування в приміщенні завдяки своїй універсальності та здатності адаптуватися практично до будь-яких умов. Ці прості в догляді рослини популярні у всьому світі, оскільки вони не потребують особливої уваги і легко переносять недбале ставлення. Вони прекрасно ростуть практично в будь-якій кімнаті, навіть якщо умови далекі від ідеальних. Крім того, їх дуже легко розмножувати живцями зі стебел або листя. Потрібно всього лише виконати кілька простих кроків, і незабаром у вас з'являться нові маленькі товстянки, які можна розставити по всьому будинку. Давайте розберемося, як правильно розмножувати цю рослину. Відео-інструкція. Якщо ви віддаєте перевагу не тільки читати, а й дивитися, як це робиться, можете подивитися відео від нашого експерта з садівництва. Якщо ні, продовжуйте читати, і ми детально розберемо кожен крок. Про товстянку. Толстянка відноситься до роду сукулентів красула і відома під науковою назвою Крассула овата. Її також називають грошовим деревом через листя, що нагадують монетки. Ця рослина належить до сімейства толстянкових і походить з Південної Африки і Мозамбіку, де росте в теплих тропічних регіонах. Завдяки своїй невибагливості, толстянка стала одним з найпопулярніших кімнатних рослин. На відміну від багатьох інших сукулентів, яким потрібно багато прямого світла, вона може рости і при яскравому розсіяному освітленні. Дорослі рослини нагадують невеликі кущики з товстими гілками і м'ясистим листям. При достатньому освітленні вони можуть цвісти дрібними білими квітами, які дуже подобаються бджолам. Якщо рослина отримує багато сонця, краї листя можуть почервоніти, що надає йому особливого шарму. Через свою форму товстянку часто формують в стилі бонсай. Розмноження товстянки. Розмножувати цю рослину можна двома основними способами – живцюванням стебел або листя. Обидва методи досить прості. Давайте розглянемо кожен з них. Розмноження стебловими і листовими живцями. Який спосіб краще? Це залежить від стану вашої рослини та вашого терпіння. Стеблові живці вкорінюються швидше і відразу виглядають як повноцінні рослини. Однак їх можна брати тільки у дорослих екземплярів з розвиненими гілками. Якщо зрізати занадто багато, це може послабити материнську рослину. Листові живці – відмінний варіант для молодих рослин. З одного листа з часом виросте нова рослина, хоча процес займе більше часу. Зате можна укоренити відразу кілька листків, що збільшує шанси на успіх. Обидва методи прості і ефективні, так що вибирайте той, який вам зручніше. Підготовка.
Перед тим, як приступити до розмноження, потрібно підготувати інструменти і ґрунт. один. Інструмент. Для стеблових живців знадобляться гострі ножиці або секатор. Перед використанням їх краще продезінфікувати, щоб уникнути зараження. два. Ґрунт. Сукулентам потрібен легкий, добре дренований ґрунт. Можна використовувати готову суміш для кактусів або зробити свою, змішавши торф з перлітом або піском. три. Горщик. Якщо використовуєте старі горщики, обов'язково промийте їх, щоб видалити можливих шкідників. Розмноження стебловими живцями. Крок один. Вибір стебла. Виберіть здоровий стебло довжиною близько десяти сантиметрів з кількома листками на верхівці. Крок два. Зрізання. Акуратно зріжте стебло трохи нижче вузла, де ростуть листя. Видаліть нижнє листя, їх також можна використовувати для розмноження. Крок три. Підсушування. Залиште держак на кілька днів, щоб місце зрізу підсохло. Це запобіжить загнивання. Крок чотири. Посадка. Через тиждень посадіть держак в зволожений ґрунт, заглубив його наполовину. Поливати відразу не потрібно. Розмноження листовими живцями. Крок один. Вибір листа. Виберіть здоровий, м'ясистий лист. Крок два. Відділення. Акуратно відламайте лист так, щоб на ньому залишилася частина стебла. Крок три. Підсушування. Залиште лист на кілька днів, щоб місце зрізу підсохло. Крок чотири. Посадка. Прикопайте підставу листа в ґрунт, але сам лист не повинен торкатися ґрунту. Можна підперти його зубочисткою. Догляд після посадки. Поставте горщик в тепле, світле місце, але не під прямі сонячні промені. Ґрунт повинен залишатися злегка вологим, але не мокрим. Стеблові живці вкорінюються за пару тижнів, листові – довше, до декількох місяців. Коли з'являться коріння або нові паростки, можна пересаджувати рослину в постійний горщик. Догляд за дорослою толстянка. Освітлення. Любить яскраве світло, але може рости і при розсіяному освітленні. Полив. Поливайте тільки коли ґрунт повністю просохне. Перелив небезпечний. Ґрунт. Використовуйте легкий, дренований ґрунт для сукулентів.
Температура. Оптимальна температура від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Не переносить холоду нижче десяти градусів Цельсія. Добриво. Підгодовуйте рідко, тільки в період активного росту. Укладення. Толстянка – прекрасна рослина, яке легко розмножувати і вирощувати. Тепер ви знаєте, як отримати нові рослини з живців, і зможете прикрасити ними свій будинок. Вдалого вирощування!